Тепер розглянемо поняття прямокутника. Значить, прямокутник – це чотирикутник, в якого всі кути прямі. Значить, що особливо в цього чотирикутника? Ну, протилежні сторони його рівні між собою. І периметр, відповідно, можна визначити як, наприклад, 2 помножити на суму двох різних його сторін. Тобто, якщо я оцю сторону додам до цієї сторони, то я получаю величину, яка є половиною периметра, тому що ці дві сторони утворюють половину периметра чотирикутника цього, тобто прямокутника нашого. Тобто, якщо я оцю сторону через А позначу, цю через Б, то А плюс Б це буде половина периметра нашого прямокутника. Ну, щоб отримати весь периметр, значить, треба цю суму помножити на 2. І оце буде периметр. Тепер другий прямокутник, який перед вами, це квадрат. Квадрат характерний тим, що в нього всі сторони рівні. Якщо їх позначити через А, то виходить, що периметр квадрата буде дорівнювати ну, А плюс А плюс А плюс А. Я так запишу. Отак. Або це буде 4 по А. 4А. Тобто ми будемо використовувати, що периметр квадрата дорівнює 4А. 4 помножити на А. Таким чином, периметр прямокутника ми будемо визначати як 2 помножити на суму довжини і ширини, а периметр квадрата як 4 помножити на довжину однієї сторони. Так, ну і розв'яжемо задачу обчислити периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють 42 см і 23 см. Це перша задача. І друга задача периметр квадрата із стороною 8 дециметрів. Розв'язуємо першу задачу. Значить, ми маємо, запишу, що це перше. Прямокутник, в якого сторони 42 і 23 см, значить, це у нас 23 см, а це буде 42 см сторона. І необхідно знайти периметр. Значить, периметр ми будемо шукати відповідно до нашого виразу 2 помножити на довжина плюс ширина. Ширина плюс довжина. І дорівнює. <clears throat> Значить, 23 і 42. Це буде 65. Помножити на 2, це буде 130 сантиметрів. Це периметр.
Так, друга задача. Друга задача. Тут йде мова про квадрат. Приблизно такий. Значить, сторони квадрата 8 дециметрів. Всі вони по 8 дециметрів. І, відповідно, периметр ми визначаємо як 4 помножити на 8 дорівнює 32 дециметра. Це периметр. Так. Наступна задача. Довжина однієї з сторін прямокутника дорівнює 14 см, що на 5 см більше за довжину другої сторони. Знайдіть периметр прямокутника. Значить, нам треба знайти в першій дії довжину другої сторони. Відомо, що вона на 5 см менша за довжину першої сторони. Значить, чому менша? Бо тут сказано, що довжина однієї сторони 14 см, що на 5 см більше за довжину другої сторони. Значить, довжина другої сторони менша на 5 см за довжину цієї першої. Тобто 14 мінус 5 дорівнює 9 сантиметрів. Це у нас буде довжина другої сторони. Так, ну і знаючи це, тепер можемо знайти периметр. 2 помножити на суму сторін. 14 плюс 9. Значить, це у нас буде 23 помножити на 2, 46 сантиметрів. Периметр. Наступна задача. Периметр прямокутника дорівнює 34 см. Одна з його сторін 12 см. Знайдіть довжину сусідньої сторони прямокутника. Значить, периметр 34, одна із сторін 12. Як визначити другу? Значить, периметр ми визначаємо як 2 помножити на суму сторін. Я запишу. 2 помножити на суму сторін. Ось цей вираз для визначення периметра. Нам треба одну із сторін. Відповідно, спочатку знайдемо суму сторін. Для цього периметр треба поділити на 2, тому що сума сторін — це оцей другий множник. А множник шукається добуток поділити на інший множник. Так. А потім сторону як доданок. Тобто я напишу А плюс Б. Ми будемо шукати як добуток поділити на відомий множник, на двоєчку. А тепер одну із цих сторін, будь-яку, ми будемо шукати як невідомий доданок, тому що це додавання і це є доданок. Наприклад, А. А доданок буде шукатися добуток І мінус другий доданок. Таким чином, виходить, щоб знайти сторону будь-яку, необхідно периметр поділити на 2 і відняти іншу сторону. Ну, що я й буду робити? Значить, периметр це 34. Поділю на 2 і відніму іншу сторону. 34 поділити на 2 це 17. Відняти 12 буде 5 сантиметрів. Це інша сторона. І так, значить, ще раз весь аналіз, який був проведений для знаходження сторони. Значить, використовуємо периметр. Для цього суму сторін як невідомий множник визначаємо добуток поділити на відомий множник. Тобто невідомий множник, сума сторін, це буде P поділити на 2. Добуток на відомий множник. Тепер будь-яка сторона, нехай це А я вибрав, ось вона, знаходиться як доданок, тобто сума мінус інший доданок. От і все. Ну і тепер по цій схемі обчислення. Периметр ділимо на 2, віднімаємо відому сторону. Периметр ділимо на 2, віднімаємо відому сторону. Можна і другим способом рішити. Якщо ми невідому сторону позначимо через х, тоді можна скласти рівняння. Нехай там невідома сторона х тире поставлю сантиметрів. Так, тоді периметр прямокутника кома. Це буде 2 помножити на х плюс 12 за умовою дорівнює 34 сантиметри. Складаємо рівняння. Значить, 2 на х плюс 12 дорівнює 34. Ну і тепер розв'язуємо це рівняння. Це у нас множник перший, це множник другий, це добуток. Значить, множник другий буде дорівнювати добуток поділити на відомий множник. І ми отримаємо, що це буде 34 поділити на 2 17. Далі х як доданок.
Сума мінус відомий доданок. Отже, друга сторона 5 сантиметрів. Тире 5 сантиметрів. Значить, відповідь 5 сантиметрів. Ну, з цих двох способів, звичайно, коротший буде оцей, де ми одним виразом знайшли. Тому ще раз перегляньте, як я А виразив і як я далі скористався цим виразом, щоб знайти невідому сторону. Так, наступна задача. Квадрат зі стороною 12 см і прямокутник, одна із сторін якого дорівнює 8 см, мають рівні периметри. Знайдіть невідому сторону прямокутника. Значить, якщо ми позначимо через х прямокутника, то ми можемо скласти рівняння. Що для цього використати наш квадрат зі стороною 12 і прямокутник, одна із сторін якого 8, головне, мають рівні периметри. Тобто я периметри можу прирівняти. Ну, я не буду тут пояснення писати, нехай там х, там невідома сторона і так далі. Я відразу вирази запишу. Периметр прямокутника це буде вираз 2х плюс 8. За умовою задачі дорівнює периметру квадрата. Це 4 по 12. Значить, оце у нас периметр квадрата. Підпишу, а оце периметр прямокутника для інформації. Тобто я використав, що периметр рівні. А тепер я можу скоротити на 2. Чи ладно. А тепер я буду шукати х плюс 8 як множник. Х плюс 8 як множник буде дорівнювати добуток 4 на 12 це 48. Поділити на відомий множник на 2. Ну, звідси х плюс 8 дорівнює 24. Тепер х як доданок буду шукати. 24 мінус 8. 16 см. Таким чином, невідома сторона тире 16 сантиметрів. Відповідь 16 сантиметрів. Ну, можна було й по діях зробити. По діях, другий спосіб.
І так, першій дії ми знаходимо периметр квадрата, бо він буде такий, як і периметр прямокутника. Це 4 помножити на 12 дорівнює 48 сантиметрів. Це периметр квадрата і прямокутника. Друга дія. Використаємо попередню задачу і знайдемо, так само, як там я робив це, знайдемо невідому сторону прямокутника. Це значить периметр поділити на 2 і відняти відому сторону 8. Буде дорівнювати. 24 мінус 8 це буде 16 сантиметрів. Це друга сторона прямокутника. Так що перший спосіб рівняння, другий спосіб поділити.